Привіт! Сьогоднішнє відео я хотіла присвятити, і воно записується <laughs> безпосередньо за проханням моїх підписників із Одеси. Так, Глеб буквально два дні тому до мене звернувся із запитанням: скажіть, будь ласка, щодо броні для викладачів вузів, до якого числа відповідно вона діє, і відповідно щодо взагалі бронювання працівників критичної інфраструктури. І послався, надіслав мені відео також мого колеги, який, в принципі, в Одесі розповідає про те, що все бронювання з двадцять восьмого лютого воно закінчується, і, відповідно, буде щось нове і щось погане. Хотіла б спростувати цю інформацію. Відразу хочу сказати, що це моя особиста думка, це мій особистий аналіз відповідно діючого законодавства, а безпосередньо вам вже вирішувати, до кого прислухатися, до мене або, можливо, до моїх колег. В першу чергу хотіла б зазначити, що підстави відстрочки, бронювання визначені у законі, а закон у нас є основним документом, основним нормативно-правовим актом, який, по суті, регулює підстави мобілізації, отримання відстрочок і, відповідне бронювання. Всі інші постанови, які приймаються Кабінетом міністрів, вони вносять зміни лише в процедуру і, відповідно, уточнюють певну процедуру дій. Щодо бронювання, в першу чергу, і зазначення того, що бронювання для підприємств, яке діяло з першого грудня до дві тисячі двадцять четвертого року, воно буде автоматично скасовано двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Но все ж не так просто. В будь-якому випадку, в першу чергу, це є певні вимоги до підприємств. Зараз ми з вами про це поговоримо. В будь-якому випадку підстави щодо відстрочки для викладачів вузів, вони передбачені статтею двадцять третьою Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Ось, тому, в принципі, ці вимоги для них залишаються. Тепер, відповідно, хочу перейти до того питання, яке пов'язане із бронюванням і з тим, що бронь має злетіти після двадцять восьмого лютого.
Воєнний стан і загальну мобілізацію в країні продовжено до дев'ятого травня цього року. Згідно з новим законодавством, дія бронювань, які були надані до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, закінчується двадцять восьмого лютого. Згідно з новим порядком бронювання, підприємство має підтвердити статус критичності до двадцять восьмого лютого цього року. Підприємства, які не подадуть документи на підтвердження, відповідно втратять статус критично важливих, а всі їхні працівники втратять бронювання. Ті, які підтвердять критичність, зможуть бронювати працівників на рік. Підприємства, які отримали статус критичності, перевірятимуться центральним органом виконавчої влади або обласною військовою адміністрацією, відповідно до визначених критеріїв. У разі виявлення невідповідностей статус критичності може бути скасований. Якщо виявиться, що заброньований працівник отримує заробітну плату менше двадцяти тисяч гривень щомісяця, відповідно компанію можуть позбавити статусу критично важливості. Окрім цього, наступні шість місяців компанія матиме заборону на повторне подання документів для отримання бронювання. Після двадцять восьмого лютого керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати своїх працівників упродовж сімдесяти двох годин за допомогою порталу «Дія». Згідно з постановою тринадцять тридцять два, підприємства, які мають статус критично важливих для забезпечення потреб Збройних сил, мають бути включені до єдиного переліку критично важливих підприємств на підставі поданого Мінекономіки або державним органам відповідного повідомлення засобами порталу «Дія» в довільній формі. Після цього таке підприємство може подавати своїх працівників у списки на бронювання відповідно через портал «Дія». У списках зазначаються відомості про таке підприємство та військовозобов'язаних осіб. В разі, якщо військовозобов'язаний працівник перебуває на військовому обліку у трудових відносинах із підприємством, яке його бронює, уточнив вчасно свої персональні дані та не перебуває в розшуку, протягом сімдесяти двох годин підприємство його зможе забронювати відповідно і внести до єдиного резерву військовозобов'язаних, які відповідно підлягають бронюванню. Алгоритм оформлення бронювання працівнику на порталі «Дія».
Такий. В першу чергу зайдіть у кабінет громадянина, оберіть розділ «Подати заяву», вкажіть дані кандидатів для бронювання, підтвердіть, що працівник отримує заробітну плату понад двадцять тисяч гривень, і врешті-решт перевірте введені дані і підпишіть заяву відповідним електронним ключем КЕП, тобто відповідна особа, яка має право на підписання даних відомостей. Як правило, це або керівник підприємства, або головний бухгалтер підприємства. Отже, як ми бачимо, на даний час нічого страшного немає. Саме основне, що треба вам запам'ятати, це працівники мають оновити свої військово-облікові дані, це відповідно з'явитися до Т Ц К, це має бути відповідна оновлена В Л К за остан-, за останній час, і, відповідно, працівники не мають перебувати у розшуку. І жодних проблем із тим, щоб працівники були заброньовані, відповідно, немає. Як ми нещодавно пам'ятаємо, всі говорили, я в тому числі також записувала відео відносно громадян, які мали пройти В Л К до п'ятого лютого. Тобто громадяни, які до цього були визнані обмежено придатними, тобто було відповідний їх обов'язок пройти В Л К до п'ятого лютого. Інакше будуть накладені штрафи або, відповідно, їх автоматично закинуть у розшук. Як ми бачимо, цього не відбулося, і їм надали термін до п'ятого червня, відповідно, і уточнити дані, і пройти В Л К. Отже, якщо, в принципі, все зробити грамотно і не лякатися, то все обов'язково вийде і відбудеться бронювання. Так що <laughs> своїм колегам єдине я хотіла б порадити, щоб вони не сіяли паніку такими заявами, що все бронювання злітає. Просто треба взяти закон, в ньому розібратися і зробити, відповідно, все поетапно. Зараз хотіла б подякувати нашим Збройним силам України за те, що у мене є можливість записувати такі відео. Я сподіваюся, що воно буде для вас корисним. Не забувайте про наявність у нас соцмереж, також пишіть свої запити у коментарях і, відповідно, пам'ятайте, що ми є у всіх соцмережах. Все обов'язково буде Україна.